Церква нас закликає, щоб ми отримали радість, радість прощення, радість від отримання дару Духа Святого, і щоб ми тою радістю ділилися. Бо, знаєте, <clears throat> людина, яка щось, скажімо, придбала для себе і ні з ким з тим не ділиться, вона плекає в собі таку, якусь таку егоїзм, щось таке, не хочу ні з ким нічого мати. А життя на землі – це готування до життя у вічності. А життя у вічності людина покликана жити у спільноті. Якщо людина не може жити у спільноті, вона попадає до пекла, до пекла, де також є спільнота, але спільнота одиноких. І коли ти хочеш, значить, бути на землі самий, ні з ким нічого не хочу мати, моя хата з краю, нічого не знаю, і так далі, то ти себе готуєш <laughs> до спільноти одиноких. Роздуми у часі війни. На що ми мали би звернути увагу, над чим би ми би хотіли би роздумувати. Ми, ми вже згадували, що гріх здатен нести людині глибокі рани. Він від неспокою, сумління до психологічних травм, до ненависті до ближніх, яких людина починає кривдити, аж до таких званих інституційних гріхів, таких як рабство, расизм, атеїзм, імперіалізм, несправедлива війна супроти сусідніх народів тощо. І ці якраз це є наслідки, наслідки е, гріха, який, гріх, який робить глибокі рани, тяжкі рани для суспільства, що суспільство потім готове, розумієте, до агресії, воювати, ворожнечі між народами. То, що ми сьогодні маємо, це є суспільство, яке є поранене гріхом. Цілі покоління вірних нашої церкви пережили на собі наслідки таких гріхів, які ще й сьогодні набувають все нових і нових форм. Матір'ю усіх гріхів є гордість. Гордість – це є перший гріх. Гордість – це бажання бути великим, найбільшим, я більше від тебе, я більше від усіх. І такий дух імперськості є присутній у нашому ворогові, який прийшов нас тут нищити. Це є дух зверхності, дух якоїсь особливості, та? А це дух не Божий, це дух, це дух не Божий. І все. І сам не знаю, який він там, чий він там є, але не Божий, це точно.
Цілі, крім гордості, ще таке як гріх, таке як самолюбство, яке створює ілюзію, що людині не потрібний Бог, який її любить, а людина любить тільки сама себе і думає, що її вистачить для повного, що цього їй вистачить для повного щастя. Я, я, моє я, хоче бути саме собі господарем і мірилом того, що людині можна, а що ні. Так і живе сучасна людина, забуваючи, що над нею панує Божий закон і що це є Бог мірилом усього. І знаєте, тут є така велика криється небезпека. Бо людина хоче бути свобідною, і це є, це і правильно, це і добре. І для цього Бог і прийшов у цей світ, щоб нас звільнити, звільнити від гріха, від усякої залежності. Людина має себе почувати вільною. Що робить, е, що робить ото, знаєте, наше внутрішнє ото я, і не просто я, як особистість, так? А такий егоцентризм, такий моє я, таке дуже велике, значуще моє я. І я навколо мене цілий світ має крутитися, бо я такий є великий. І це є велика загроза для суспільства, велика загроза для особистості, бо вона, людина, втрачає свободу. Ви скажете, то то як? Бо тому що людина є в залежності, що про неї подумають, як на неї подивиться світ. І є ще небезпека, в чому тут криється особисте моє я. Бо я, я свобідний. Ми вже це розглянули, що це і добре. Але людина на основі отої бажання свободи хоче ще звільнитися від Божих заповідей. Вона хоче звільнитися від основних принципів моралі, бо вона каже, я хочу поступати так, як я вважаю, бо я так хочу. Так, людина повинна щось хотіти, але ми повинні своє «хочу» трохи, трохи пристосувати до того Божого, до Божого плану, який має на меті спасти людину. Але Господь не залишає людину з гріхом сам на сам. Навіть у час страшнішої, страшної війни Господь, Господь поруч. Завжди.
Зі своєї великої любові він прийшов до людини, щоб їй допомогти вийти із тупіка, з якого самотужки людина вибратися не в змозі. Людина часом попадає в таку ілюзію, що та я справлюся, та що, та як, як захочу, можу і не пити, я як захочу, можу не курити, я як захочу, можу не грішити. Людина собі так думає, що вона сама собі з тим всі справить. Ні. Сама людина може тільки зайти у гріх, а вилізти сама вже ніяк. Так як тваринка, яка попалася в пастку, вона сама може попасти в пастку, в капкан, ще кудись там, у сільце чи як там. Але вибратися сама вже не може. Вже треба, щоб хтось вмішався з сторони. І так і ми, люди, <clears throat> які попали в пастку гріха, <clears throat> ми попали в неї самі. Але вибратися з неї без помочі Бога ми не в змозі. Господь сьогодні заохочує нас вірити, і Він каже: віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені, коли ж ні, то через самі діла увіруйте. Істинно кажу вам, хто в мене вірує, то такі самі від них діла робитиме, бо я йду до Отця. І все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився в Сині. Перед лицем глибоких травм особистих, родинних, спіль, спільнотних, церковних, національних і глобальних, самі по собі ми безсилі. Навіть сучасні знання законів психіки, розвитку економіки, суспільства, міжнародних відносин та досвід душпастерського служіння доказують, наскільки ми всі потребуємо Бога і Його милосердя. Ми розуміємо, що вже навіть якщо ми говоримо про, про психологів, так, я, наприклад, співпрацюю із психологом, так, з психотерапевтом, і я знаю, що є багато речей, які мене лікарі, наприклад, кличуть, так, що треба, треба, щоб прийшов священник, кажуть. Це не означає, що священник мудріший від психолога, чи психотерапевта, чи психіатра. Ні, не мудріший. Але це трошки інша галузь. Лікар ссилається на свій досвід і на, і, і на медикаменти. Священник ссилається на свій досвід і на поміч Божу.
Медикаменти діють на тіло, поміч Божа, Божа ласка діє на душу. І тому часом, коли ми говоримо про, про таке поняття, як психологія, наука, психологія, вона має два складники – психія і логос, що означає психія – це по-грецьки душа, логос – це і слово або наука. Та? Наука про душу. Психологія – це наука про душу. Як можна психологію <clears throat> розглядати без священства? Скажіть мені. Якщо це є наука про душу. І коли ми, <clears throat> коли ми надаємо допомогу людям, які потребують психологічної допомоги, і часом психологи звертаються і кажуть, треба до священника. І це і правильно, і ми розуміємо, що е, от, от такий спосіб, такий підхід говорить про те, що дійсно ми думаємо про людину. Думаємо по-Божому, не просто по матеріальному, але по-Божому. Тільки Ісус дарує нам повне загоєння ран. Проте це, проте це зцілення може тільки тоді бути, коли ми йдемо за Ним і приймаємо благодать Пресвятого Духа. Коли людина приймає Бога у своє життя, її вчинки стають схожими на вчинки самого Христа. В нашому служінні Богові і людям людина прославляє самого Бога Отця. Ми у своєму служінні стаємо подібними до Ісуса Христа. Ви скажете, ну, та певно, ну так ти можеш бути подібний на Ісуса Христа. Ну, по-перше, подібний не, не своїм обличчям, не, не своїм одягом, а поведінкою. Який був Христос? От коли ми говоримо про Христа, зразу так, як, ну, чисто по природі, таке е, <clears throat> розуміння, що це є, ну, це був е, <clears throat> не просто максимально правильна людина, а ідеально правильна людина. І всі його м, вчинки, всі його поради, всі, все те, що він робив, там зціляв, навчав, проповідував. Нам здається, що він все робив ідеально. Але нам це не просто здається, що, що воно так не було. Ми так, ну так бачимо, так? Що Ісус – це та людина, яка, це той Бог, який став людиною, прийшов до нас, і те, та людина, яку, е, <clears throat> до якої ми тягнемося. Так, ми, ми її величаємо, але Бог хоче, щоб ми не просто до нього тягнулися, так? Він хоче, щоб ми його наслідували. Господь Бог хоче, щоб ми робили так, як Він, Жили так, як Він, поступали так, як Він. Тобто це називається наслідування Ісуса Христа. Який ми будемо мати <clears throat> на цей день молитовний намір, завтра тим більше неділенька. Значить так, молімося, щоб кожне, щоб серце кожного українця не заполонила зневіра, смуток і біль через втрати, через озлобленість і пасивність. От ми сьогодні мали зустріч із родинами загиблих. Це є великий біль, знаєте, це є втрата, це є от то, біль тої втрати, це є дуже тяжкий біль, з ним тяжко справитися, особливо самотужки. Це практично неможливо, бо тому що то є тягар. І сьогодні ми ще е, споминали родини тих загинувших наших перших таких, таких чисельних, це коли був збитий отой транспортний літак Іл сімдесят шість з нашими десантниками. Десять років вже пройшло. Вже пройшло десять років. І <clears throat> так, вже, вже той біль не такий острий, але повністю його позбутися неможливо. Да, десь в якихось місцях він вже набув такої важності, такої вартості, такої цінності, як це наші герої. Ми ними пишаємося. Але все рівно за тими героями нашими, за тими, за тим, що ми пишаємося, все рівно десь ззаду, помалу, крок за кроком іде відчуття втрати. І людина переживає це. Тому треба молитися в цьому наміренні, щоб <clears throat> наше серце не заполонили зневіра, смуток і біль через втрати, озлобленість і пасивність. Молімося, щоб Дух Святий зцілював кожного із нас, щоб зміцнював нас надію і витривалість. Бо каже Христос, хто витримає до кінця, той спасеться. І це є дуже важливо бути витривалим. І за це треба молитися. Ну і місійне завдання, чисто як місія, так? Подумай, які знаки своєї присутності Господь тобі сьогодні посилав. Де ти міг сьогодні відчути присутність Бога?
Через кого, через що або в який спосіб до тебе Господь Бог хотів достукатися? В який спосіб Він до тебе прийшов і об'явився? Подумай над тим і запитай себе, чи ти відчуваєш Його близькість упродовж дня? Чи лише десь колись трошки так, миттєво, так? Чи ми постійно відчуваємо, що Бог є присутній? Чи ми постійно задумуємося над тим, що Бог є біля мене? Знаєте, <clears throat> не може Ісусик ходити за тобою цілий день, крок за кроком, слід у слід. І тому Він нас готує до зіслання Святого Духа. І каже, я вам зішлю іншого утішителя Духа істини, що буде перебувати з вами повіки. Духа істини. І це є Святий Дух. Святий Дух – Утішитель. Амінь.